В мене є одне питання. Як ви за один день набрали п'ять лайків, хоча я просив всього чотири. Тому отримуйте другу частину, вже третю частину проходження Сахура. До речі, грав я на найкращому гриферському сервері ReallyWorld, I P у вас на екрані та в описі, тому не буду вас затримувати, а ми будемо продовжувати. Тому це третій етап. Що там у нас за перше завдання? чотириста андезита. Давайте. Home, я на клан Home, який в нас будується, тепнусь. І тут зараз він повинен бути. Е, і яка? Беремо кірочку і пішли шукати андезит. Ну, щось я його поки що не, не бачу. Це, е, е, це діорит. Не андезит. Опа. Опа, ось і андезит. Андезит. Те, що треба. Забираємо. Ну, зараз так швиденько нафармимо. Це доволі таки легке завдання. Такий легкий квест. Тому що в основному він поскладніше дає. Все. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цього буде достатньо. Тому пишемо квест один і здаємо. Жарена треска. Home, home. Це в яка? У мене є тут трісочка, яку ми заберемо. Тріска. І давайте зробимо, напевно, ось так от. Це ось так от. І в мене не тут. Отут. Комбінірована печ стояла. О, кайф. Тепер е, робимо ось так. Дай пишемо. Е, це звідси прибираємо нафіг. Е, ховаємо. І... О, так пішло. Пішов процес. Є трохи вугілля в мене. О, те, що треба. Тобі ось сюди, ось, ось сюди. Та вже маю, вже це дуже легко. А вона ще й подвоє нібито, так? От зараз десять, і зараз буде дванадцять. Та кайф просто. Я знав, що вона подвоїла, тому що тому зарані я накопав трошечки руди е- залізної. Я знаю, що там нібито повинен бути такий квест з залізними блоками. Я накопав трошечки руди залізної. Якщо її тут буде переплавити, то вийде Е, в два рази більше заліза, тому довго копатися не прийдеться. Клас. Мені подобається. Три, два, один. Ну, все можна забрати. Хай лежить. Е, квест один. І здаємо цю рибу. А ну, квест один. Що там у нас за наступне завдання? Е, треба принести шістдесят чотири кожних ботинок, да? У мене є кожа, тому просто підходимо сюди. Ось так от. Ось так от. Коротше. Е, крафтимо це. Квест один. Е, крафтимо ще разочок. Та пофігу. Квест один. Е, ще трошечки. І квест один. Все. Що там у нас за наступне завдання? Квест один. Треба зламати шістдесят чотири коричневих гриба. А ну, Р Т П фар. Мені гриби б, гриби б знайти, або просто біом темного лісу. Цього буде достатньо. Що його знайду, то гриби теж знайду. Е, Р Т П фар. Р Т П Біфаут. А взагалі, чого я парюсь? Е, Home. Home. Аукціон. Ой, не те. Market. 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 Шукаємо грибочки. Вони тут є. А, мені п'яти штучок хватить. А їх не можна поставити? Їх не можна поставити? Чи вони на якийсь інший бок ставляться? Я щось не поняв.
Їх поставити не можна? Да ну нафіг. Ну блін. Може, просто мені треба біом, біом знайти спеціальний? А ну, маркет. Може, на підзолі? Вони повинні... Е, підзолу тут є? Я сподіваюся, що так. Підзол. Підзолу то я не бачу. Да ну нафіг, що, нема? Точно? Підзол. Підзолу нема. Та взагалі? Що це таке? А ну, може, просто куплю цей? Ну, я не бачу. Якщо ви бачите, то поставте лайк. Ну, я не бачу. Де? Е... Одну таку візьму. Може, на такому повинен рости? Та ні. Кве... Е, е, ма... Маркет. Мені... Коротше, повинно цього достатньо, бути достатньо. Зараз це все ось так от зробимо. І треба знайти костну муку тепер. Це вже інша задача. Косна мука. Була ж десь. А можна тебе? Цю морку. О! ZENY, пробач, але мені потрібніше. О! О! Все! Ну я зараз автоклікер підроблю. Все! Все, я автоклікер вимкнув. Все, то це було легко. Тепер, е, хі, е, тепер квест один. А, як знав.
Це нібито тут було. Так. Це все тепер треба переплавити. Ой, це буде довго. Кор... Коротше, я нарешті переплавив все залізо. Е, ага, так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. І тепер крафтимо це все. Перекрафчуємо в залізо. Е, квест один. І наступне завдання — треба вбити шістдесят чотири зомбі. Це повинно бути доволі таки легко. Вант, хоме, зомб. У мене є ще один хоме з Б. Тут вони чогось частіше спавнились. Не я вбив, да? Тут багато гравців, тому я, напевно, піду на хоме е, зомб просто. Тут гравців багато. Тут буду, і тут буду стояти, чекати. Так, мені залишилось всього лиш два зомбі вбити. Тому закриваємо це і вбиваємо одного. Одного. І вбиваємо. Зараз спавниться, напевно, другий. Три, два, один. А за цей час поставте лайк і підпишіться на канал, щоб вийшла четверта частина. Не заспавнились? Не поняв. Ви що, лайк не поставили? Ставте лайк. Ставте. Тре... Я потребую лайків. Все, давайте. Щось воно не спавняться. Спавнтесь. Зараза. О! Три. Два. Два. One. Один. Все. Наступне завдання квест один. Квест один. Треба принести сто двадцять вісім гравія. Home. Home, це доволі таки легко буде. Все сюди викладаємо цей мусор непотрібний. Шалкер сховаємо, щоб його ніхто на цей не забрав. Е, лопату пісочника беремо. Р Т П фар. Так, п'ять штучок. п'ять. А ну десь тут лежало. Хіл треба прописати, тому що я не можу бігати. Так. О!
Все. Квест один. І його ми теж здаємо. Тепер треба зварити тридцять два зілля ісцілення. Угу. Хоме. Напевно, одразу так. Ні. Хоме, хом три. І тут треба в нього знайти, якщо в нього тут є, звісно, арбузи. Пригодиться. Угу. Е, золото в мене є. В нього є зіллєварка? Є? Нем... Чи нема? О, вісім штучок є. Те, що треба. А є в нього цей нарост незерський. Незер нарост мені потрібен. Незер нарост. Так, ще трошечки залишилось. Ну, трошечки, ну ще. Все майже. Майже готово. І тепер це сюди. Все. Так, квест один. Мені там залишилось всього лиш та нічого майже. Давайте скоріше. Три, два, один. І третя строка джамшуту виконана. Тому це можна все викласти сюди, ось так от. І пішли забирати свою нагороду. Це сюди, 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 сюди. Це в'яка. І е, спавн. Підходимо до, до цього сухарика. Сухарик, здорово. Я забираю свою третю вже награду, так, нагороду. Третю. Забираємо. Ой-ой-ой, не хочу спо- спо- спойлерити. А якщо ви наберете на цьому відео п'ять лайків, то зніму, зніму продовження, де буду проходжу, проходити четвертий етап. Тому я вас чекаю, чекаю ваші лайки, чекаю підписки і будемо знімати. Як, якщо вам все сподобається, звісно, ну. Все, давайте пішли на е, Хоме. Хом. Офігеть. Стоп.
Афі... Циганський щит. Тотем відьми. Тотем відьми два. А, золото. Зіліварка четвертого уровня. Зільєварка четвертого уровня. Молнієносне зілля, рандомка. Шар огородника, а раніше не можна було? Рибачок, клірік. Чотири штуки. Я задоволений. По-моєму, це дуже круто. Дуже, дуже круто. Шар огородника, думаю, мені дуже сильно далі допоможе в квестах. Тому підписуйтесь, ставте лайки, щоб побачити нову серію. А це можна поки що сховати, щоб нікого тут ніхто її не загриферив. Тому йдемо на спавн. Давайте, сьогодні ми пройшли четвер... третій етап джамшута, тепер вже Сахура. Тому зустрінемось у новому відео. До нових зустрічей!